Всім доброго дня. Сьогодні вирішила знову записати відео. Є один комент, який мені не сподобався. Ну, неважно, можете писати і погані коменти, якщо комусь щось не встраює. Але в попередньому відео я не розказала нічого такого, щоб могло обурити когось. Жінка, яка мені пише, що я мелю, що я там несу. Ну, я не знаю, що і не аргументує, чому вона так написала. То я хочу сьогодні трошечки більш глибше зайти в цю тему. Я розказала чуть про браки, про шлюби. Вибачте, якщо я трошки помиляюся з українською, і так важко, тому що я общаюся з чоловіком на італійській і на роботі на італійській. Коли переходжу на українську, я жила в Черкаській області, де балакали всі суржиком. І мені трошечки важко <laughs> деякі слова згадувати на українській, але стараюся. Так ось, я нічого такого не розповіла, щоб могло бути неправдою. Я вже майже 20 років живу, ось вже скоро буде 20 років, як я в Італії. І 17, мабуть, як я замужем за італійцем. Я розказую свою історію, яка в мене є, і мою правду. Якщо вона каже, що щось не так, то нехай розкаже своє, або проаргументуйте той комент, який ви написали. Катя, по-моєму, Катя там писала. Чому ви так написали? Що я там мелю, що я там розказую? Щось збрехала чи що, не знаю, хто живе в Італії, може теж таке розказати. Але в кожного своя історія, в кожного своє життя, і я розказую те, що в мене, і як я живу. А хто як живе по-другому, то розкажіть ви. Я вже в Італії 20 років, я ж кажу, дещо бачила, дещо знаю вже, і які тут у них правила. І якщо я общаюся з італійцями, общаюся з нашими дівчатами, я 15 років виїздила по їхнім електричкам з нашими дівчатами працювати, тому що я зараз працюю близько біля дому, в моєму містечку. А раніше я їхала в Неаполь із маленького містечка, де їде електричка, і вони завжди переповнені, і все. То виїздила, намучилась так само, але все рівно їздила на роботу, і я нічого не кажу такого неправдивого.
І мене чоловік не заставляє їхати на роботу, я сама їду, тому що я знаю, що треба заробляти гроші і не вішати все на шию чоловіка. Я і в Україні так жила з моїм бившим чоловіком, який, на жаль, помер молодим, 33 роки, мав опухоль мозку. І я приїхала в Італію, тому що в мене дитина закінчувала школу, треба було поступати. І боргів було багато, лишилося після чоловіка. Я теж на трьох роботах і в Україні робила, привикла до всіх робот. Робіт, які тільки є на світі, я все перепробувала. Я вчилась самоучка, мені подобається вчитися, я в інтернет заходжу, як щось мені не ясно, я все шукаю, всякі відео розшукую, що як робиться. І все, що я знаю робити, я все самоучка, сама вчилася, дивлячись якісь там відео, дивлюся, як люди працюють. Я нічого не брешу. Багато наших жінок приїжджають сюди, і вони дуже цінуються тим, що вони вміють все робити почти що. Хто вміє в'язати, шити, і їсти готувати вміють, погладити вміють, що їхні жінки не всі, багато хто не вміє нічого робити взагалі. Вони не привчені до цього. От. У 2007-му я вийшла заміж, у 2005-му я приїхала, у 2007-му вийшла заміж за мого чоловіка. І відтоді ми живемо мирно, дружно. У них тут майже кожен чоловік теж вміє їсти зварити. Мій чоловік, наприклад, не брезгує ні помити посуду, ні приготувати мені обід, коли я не можу. У нас рівні права, допустим, коли я не можу приготувати їду, він мені приготовить. Коли я не можу помити посуду, він помиє. Або ми ділимо, там він в обід помиє, я вечором помию. У нас немає такого, що я там сказала, ти це мусиш зробити, чи він мені щось там має приказувати. Але це ми вистроїли такі відносини самі, тому що я себе веду як положено, ніколи нікому не робила ніяких пакостей і завжди допомагала всім з батьком його, коли хворий був, ми його до себе забрали, він у нас був, лікувався, після реабілітації проводив. Я не сказала, що я нічого не буду ні на що претендувати. Хоча ми живемо удвох, у нього немає дітей, він ніколи не був женатий до мене. У нас вік одинаковий, ми одинакового віку з ним. Я не вийшла за якогось старого, там, що він там, щоб мене содержав. У нас все нормально, у нас квартира є, я ж не хвастаюсь нічим, я просто кажу так, як воно є. Я могла похвастатися так, як є жінки, які люблять, що вони за іностранця вийшли замуж, і там у них все в шоколаді, розказувати. А я кажу, як є.
І як і в них жінки, як і в нас жінки. Але їхні жінки не люблять, коли розказують за наших жінок щось краще, бо їхні чоловіки деколи хвалять наших жінок дуже, а їм це не подобається, тому що вони самі не вміють того, що ми вміємо. Ми все вміємо. Бо нас життя заставило до того, щоб ми все вміли. От, наприклад, я зі своїм чоловіком, він теж в мене такий, що він нічого не вмів робити, не вмів якогось гвоздя забити, не вмів дирку просверлити, тому що в них це не прийнято, не вміг там пробити умивальник, коли вода забивається. Я його вчила це, я йому показувала, хоча я жінка, я приїхала з України, але я знала це робити, тому що мене життя заставляло. У мене не було можливості нікого нанімати. А у них тут нормально це, що чоловіки не вміють нічого робити, тому що у них служби всякі, ти позвонив, тобі прийшли, зробили. Та ж той же самий там поміняти якусь резиночку на крані чи ще щось там. В них це не прийнято, що там вони самі роблять, тому що в них є гроші, вони заплатять, хтось прийде їм зробить. А у нас попривикали все робити самі. І є велика різниця між ними і нами. Коли ми приїжджаємо сюди, і вони бачать, що ми на все готові, наші жінки, раді грошей. Деколи буває стидно, тому я так і кажу, деколи буває стидно з наших жінок деяких. Ну от у мене подружки, з якими я знакома, і живуть з італійцями, хто замужем, хто не замужем, але мають італійців. Вони всі працюють, вони всі нормально себе ведуть, ніхто на них не жаліється. І тому я і кажу так, що якщо ти себе нормально ведеш в будь-якій країні, і залежить від твого менталітету, що ти привикла там жити, командувати чоловіком, допустим, залежить, який чоловік теж. Ну, я вважаю, що права рівні мають бути. Я не требую нічого від свого чоловіка. Він мені все дає. Для мене відносини, от такі, як у мене з ним зараз, самі найкращі, вважаю, що не гроші головне, головне повага чоловіка до тебе. Він, якщо я в лікарню попадаю, він перший, коли година, щоб заходить провідувати хворих, він перший стоїть у дверях. Він зі мною ходить до кожного лікаря, не пускає мене саму. Він мусить бути зі мною, він кругом зі мною. Він не стидається зі мною за руку йти ще до сих пір, уже 17 років ми живемо, як поженились. Він не стісняється цього, що він за руку мене може взяти на дорозі і йти зі мною за руку. Хоча я іностранка, хоча, ну, От такі в нас відносини. Коли їдемо в Україну, він мене ніколи саму не відправляє, він теж зі мною їде. Я колись приїхала перший раз, мені казали мої сусіди: «Що ж ти його везеш в таку нищету?» Ну, у нас в Україні 20 років назад ще тим більше, і в мене квартира однокімнатна, там не було хто зна що, все таке стареньке, бідненьке. От, і додому, до моєї мами в село на Західній Україні, я звідти родом, а жила в Черкаській, де звідки був мій чоловік, я туди переїхала, і там жила. От коли він приїхав перший раз, сусіди кажуть: «Куди ти його везеш? Що ж ти його везеш? Що ж він буде дивитися на цю бідноту, нищету?» А я йому кажу це, кажуть, що нащо я тебе привезла? Типа, що ти побачиш тут все, як я жила. А мені не стидно, і чого я маю стидатися? А вони ж повинні знати, як ми живемо, і що у нас, які в нас квартири, які в нас що. Тим більше, якщо людина тебе любить і хоче бути з тобою, так як у нас відносини рівні, ми по любові женилися, по коханню, як кажуть. А він каже, знаєш, що я з тобою і, як кажуть, і в шалаші би жив, і десь на вокзалі ночував би. Мені не важно, які в тебе там в квартирі меблі, чи ще щось, чи в тебе от туалет у моєї мами на дворі. І він, ну, йому неприємно туди ходити, так. Він під дерево може сходити <laughs> у садочку. Так що, але він їде зі мною кожен раз, коли я їду в Україну, він зі мною їде і не брезгує, і їсть все, бо в них є такі, що вони нашу їду не їдять, хочуть тільки свого італійського всього. Ну, а ти в Україну поїдеш, ну, там в великих містах ще можна знайти щось італійське і цей. А в маленьких містечках мусиш їсти те, що є. Тим більше в селі здорова їда, все домашнє, все, що там брезгувати. Ну, він в мене ніколи не брезгує, нічого. Я кажу так, як є, нікого не заставляю вірити чи не вірити. Я просто розказую. Але коли коменти пишуть, прошу, аргументуйте, чому так. Тому що, ну, я не знаю, я нічого не побачила такого в попередньому відео, що могло би там когось обідити чи ще щось, щось не так. У мене так, <laughs> а у кого не так, то, значить, напишіть, що у вас не так. Так що такі діла. А на слідуючий раз буду ще розказувати Відео, які відносини з чоловіком. Ну, ось так, я ж кажу, я його вчила, що там по дому всякі такі робити маленькі діла, тому що вони не привикші до цього. Ну нічого, він навчився і робить зараз. Але ж і я стаю з ним, якщо щось треба зробити, щось більш таке важче, я стаю з ним і сама роблю, допомагаю йому, підказую, якщо треба. Не стісняюся, що там треба. Якщо треба десь побілити, там маленьку якусь побілочку, я стану і побілю, не зву там нікого. І в мене могло би бути життя, да, у нас квартира своя, у нас дітей немає, в мене дочка своя, тільки він її прийняв як рідну теж. Вона вже зараз теж замужем, живе не біля нас, а зразу жила з нами. От, і ну, тут в Італії. І ми могли б собі спокійно жити вдвох, ні в чому не нуждаємося. У нього нормальна стипендія, небагаті, але хватає на все. Але я не привикла ні брехати, нічого. Кажу так, як є. Я йду на роботу, щоб собі якусь маленьку там, що мені треба купити, і допомагати моїй мамі, моїм родичам в Україні, не просити у нього, що він же ж не повинен усіх забезпечувати. Досить, що мене там забезпечує їдою і всім, що треба. У нас є машина, у нас є квартира. Я ж не йду, не хвастаюся, не розказую всім, що в мене є, що мені купляє мій чоловік. Оце так, таке відео вийшло. <laughs> Так що дивіться, підписуйтесь, приводьте друзів і будемо спілкуватися, буду ще розказувати, як і що в Італії. Всім добра і миру. Хочу показати вам, як італійці можуть їсти, не готовлячи на скору руку. Ось така квасоля куплена, вже готова. Ви купили і на скору руку її, навіть не розігріваючи. Ось так всипаю. Вона дуже добра, зварена, натуральна. Ну, в Італії навіть їда в консервах, вона дуже смачна і без всяких там сильно консервантів. І ось змішуємо із тунцем. Тунець в олії оливковій. Це теж туди. Зараз я. І ось таке блюдо виходить. Воно, я коли була в Україні, ніколи не думала, що так можна соєдиняти квасолю і рибу. Але ж можна, і дуже воно смачне, так що попробуйте. Навіть якусь в томаті консерву теж можна. І ось я отак їм, хліба не купляю, тому що, щоб не поправлятись, і кусочок отакого крекера. Оце буде сьогодні мій обід.